Вітаю! Дане відео присвячене інструкції з накладання вузлового турнікету «ШЛЯХ». На першому етапі ми підходимо до умовного пораненого. Якщо поранення у нас з лівої сторони, ми будемо розкладати з лівої сторони, якщо поранення буде з правої, ми підходимо і розкладаємо з правої сторони. Турнікет знаходиться в підсумку, ми дістаємо його з підсумку. Він у нас в залипученому стані. Розбираємо його. Кладемо механізмом вниз. Далі ми уявляємо, що у нас з лівої сторони поранення, тому є маркер, з якої сторони ми протягаємо е, ремінь турнікету. Якщо б у нас поранення було з правої сторони, ми продягали б ремінь турнікету з правої сторони, відповідним маркером під ноги. Етап номер два. Ми протягаємо ремінь під колінами пораненого і таким от рухом кладемо його під сідниці. Наступний крок. Ми пальпуємо нижче пахової зв'язки місце накладання. Далі беремо подушку і прикладаємо його в місце накладання. В рамках червоних ліній на ремені турнікету ви можете зміщувати і підправляти собі ремінь і місце накладання подушки. Наступний крок. Беремо вільний кінець ременю, продягаємо його в пряжку і робимо перший тур. Даний вільний кінець ременю залишається окремо. Наступний крок – це накручування турнікету. Ви бачите, що в процесі накручування витягуються дві частини стрічки в механізм, таким чином фіксується по окружності ремінь. Ми накрутили. Далі беремо вільний кінець ременю та частиною липучки до себе скручуємо даний вільний кінець ременю. Він у нас потрібен для того, щоб можна було накласти даний турнікет на будь-яку окружність, яка у нас тільки буде маленька, велика, без різниці. І фіксуємо його. Останнім кроком буде вказання часу накладання на відповідній бірці. Вузловий турнікет «ШЛЯХ» успішно накладено.